Привіт, друзі! Сьогодні хочу поговорити про питання, яке змінило моє життя. Було це три роки тому, коли в мене прям була важка депресія, і я вже якось пробував вибратись, прям я ну, реально старався багатьма способами, і все мене назад завертало. Я вже тоді завершив курс антидепресантів, працював активно з психологом, там раз на тиждень регулярно. І дуже важко було емоційно, і я пам'ятаю, я а, тоді якраз прийшов до свого сенсея з айкідо, а, і він мене запитав одну штуку, я йому розповів, як я почуваюся, він мені каже: а що ти хочеш? І це таке просте питання, а, але я не розумів насправді, чого я хочу. Я почав відповідати, і мені сенсей каже, типу, а це, ну, дуже абстрактно, що ти, що ти прям конкретно хочеш? Я, я такий кажу, ну, я хочу там гарно почуватися. Він такий каже, ну, це дуже абстрактно, типу, давай, що ти, що ти хочеш конкретно, давай так прям чітко, типу. Я хочу цю штуку, конкретно її. І я так багато відповідав на це питання, постійно якось або абстрактно, або те, що нав'язане, воно звучить як е, якийсь нав'язаний шаблон, е, який просто там говорять в інтернеті, умовно, та, там, любити себе, типу, і так далі. А, і тоді, коли я зміг відповісти на те питання, на той момент я розумів, що мені дуже не вистачає визнання. Просто визнання. А, і це дуже чітко, тому що я зрозумів, що я хочу визнання саме онлайн, саме от робити е, відео з англійською, як я колись робив, бо я дуже довгий час там в депресії і перед тим, коли е, в шлюбі, в партнерському бізнесі я, по суті, забив на себе, на свій прояв. Е, я розумію, що мені дуже подобається нести цінність і не просто, там, я не знаю, знімати прикольні відео, там, смішні чи щось таке, а нести саме цінність якусь глибшу, тобто давати людям можливість на той момент засвоїти англійську і завдяки цьому змінити своє життя. І там зустрітися з кимось на вулиці, як в мене вже бувало не раз, і хтось мені дякує, просто каже, блін, я е, там дякую за курс, дякую за відео, я прям зараз там маю класну роботку і так далі. Оце мені дуже цінно, тому що я розумію, що в мене сильно життя тоді змінилося в якийсь момент там ще в дві тисячі п'ятнадцятому, шістнадцятому завдяки англійській. От. І от я відчував, що мені цього дуже не вистачало, такого відчуття свого внеску і відчуття визнання за це. І я почав тоді робити, я почав знімати відео, новий формат, вони там почали дуже по-новому залітати, в мене ще настільки українською мовою відео не залітало, англійською там бували і більші мільйони переглядів, але от українською я нові рекорди тоді почав ставити. І що найцікавіше, я тоді почав зі своїм другом, з яким жив, по суті, ми разом почали знімати, це були його перші в житті відео, і він почав проявлятись, і ми почали один одному допомагати, і щось разом творити, і це було прекрасно. Тому що завдяки тому якісь наступні кроки в житті для мене відкрилися.
Там запросили мене англійську мову вести, як розмовні клуби вести в бізнес-клубі у Львові. Теж мій студент колишній заснував клуб про бізнес-клаб, і я там англійською займався якийсь час, розмовні проводив і так далі. І після того я ще познайомився з новою дуже крутою людиною, який став моїм партнером, з яким ми пробували запускати курс мій теж по-новому. І я теж дуже нові штуки дізнався. І насправді найцінніше це просто був цей зв'язок з новою крутою людиною. От. І, блін, я так бачу, що насправді ця річ, коли я відповів на питання, чого я хочу, воно все більше мене підводило до наступного, чого я хочу. І, ну, наприклад, там, завдяки відео я зміг мати ще більше внесок, там, проводячи е, в бізнес-клубі англійську, і я познайомився з крутими людьми, бачив, як на них впливає там підняття рівня англійської дуже чітко, і які в них конкретні цілі в цьому є. І потім ще, ще з дуже крутою людиною познайомився. Коротше, це прям е, одне маленьке питання, воно насправді стільки всього змінило. І на противагу від того, якщо ми тільки фокусуємося на тому, чого ми не хочемо, та, дуже часто і за собою таке помічаю, і за людьми довкола, особливо зараз, коли е, там світло відключають, важко емоційно, е, особливо там в Києві взагалі там, е, ну, там по одній-дві години світло на добу, е, і ти такий, блін, так не хочу, щоб цього, щоб це було, щоб це продовжувалось і так далі. Та? Але насправді також легко уявити, чого я хочу. Я хочу, щоб там було більше світла, там, та, я хочу це, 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 там, не знаю, купити собі е, зарядну станцію, павербанки, організувати лед світла там, і так далі. Всякі такі штуки. Це як мінімум вже про рішення, а не про е, жаління і, і про... Ну, по суті, от я завжди помічав за собою, кожен раз, коли я говорю про те, чого я не хочу, воно магічним чином не зникає, насправді. Хіба що є і те, і друге, та? Коли є і те, чого я не хочу, і я прям дуже цього не хочу, я вже прям остогидло мені це. Там, не знаю, якась залежність, чи якийсь патерн поведінки, чи якийсь стан речей, який не влаштовує дуже сильно. І також є те, чого я хочу. І я прям маю від чого я йду і до чого я йду. Це працює. Але коли, коли є тільки чого я не хочу, і все, це не працює. От, тому, друзі, задумайтесь зараз, чого ви хочете конкретно, без якихось абстракцій, без якихось нав'язаних шаблонних фраз. Саме от зсередини. От уявіть собі, що у вас є зараз необмежена кількість ресурсів, ви точно зможете, от якщо вам сказали, ти це точно зможеш, чого б ти не хотів, ти це точно зможеш. Sorry. <laughs> Зараз хочу чихнути. Перепрошую, я не вирізаю, в мене все відео одним потоком іде. Отже, чого ви хочете, <laughs> якщо ви точно це зможете досягнути?
От. Я, насправді, цим питанням теж задаюсь зараз, того що а, речі, які я думав, я хотів, і я їх досягнув, по суті, а, за попередні роки, як виявилося, ну, вони не принесли мені тої радості, того, не знаю, щастя, е, легкості, про які я думав. А навпаки, якось я почав почуватись ще більш е, е, сумно і тривожно, е, тому що, як виявилося, такі речі, зовнішні атрибути, вони е, не вирішують е, внутрішнього стану, як я думав. От. Тому я зараз створюю собі нові хочу. Та? Як мінімум, я от зараз там починаю вже попередній рік, плюс навіть більше, вже е, робити собі вішлисти, там, закривати їх собі, якісь свої хотілки. Та? Бо я все життя, в принципі, там, жив для інших е, і закривав хотілки інших дуже великий відрізок свого життя. От, більшість, напевно, свого свідомого життя. Себе ставив на останнє місце і вже тоді якісь свої хотілки закривав. За винятком маленьких моментів, коли я прям там кидав універ, їздив по світу <laughs> і прям робив те, що я хочу. Мені зривало дах, я такий, я хочу робити те, що я хочу. А потім я потихеньку вертався в свій стандартний паттерн поведінки, такий, о, так, треба це, треба то, треба тут, не знаю, для батьків, для дружини щось зробити, бла-бла-бла, і типу для всіх, а не для себе, закрити очі на свої хочу. Це дуже погано завершується, друзі. Того, що поділюся з вами, я в попередніх відео це вже десь говорив, там коли про терапію і розказував про депресію. Така річ, як е, е, трикутник е, самоцінності або трикутник любові до себе. А, от, в ньому є одна сторона бажання, друга сторона емоції, третя сторона е, кордони. От. І, блін, бажання – це база, це настільки важлива річ. Тобто, якщо ми там своїми емоціями їх відчуваємо, навчилися, та прикольно, це вже краще, навіть коли їх багато, добре їх відчувати, набагато краще, ніж утримувати. Кордони навчилися виставляти, казати ні, там вже менше часу, стаємо доросліші, окей. А от бажання, дуже часто я помічаю, що навіть, не знаю, дорослі люди е, не виконують свої бажання, а живуть для інших. І е, це жахливо, тому що найбільше жаління перед смертю – це я е, хотів би жити так, як я цього хотів, а не так, як це очікували від мене інші. Відповідно, друзі, задумайтесь е, сьогодні, е, дайте собі трошки простору часу, попишіть, е, відповідайте на це питання. Чого я хочу? Чого я хочу зараз? Чого я хочу, не знаю, через рік, наприклад.
Найважливіше там, чого я хочу зараз, там, матеріального, нематеріального, але конкретного, без абстракцій. Окей, друзі, дякую дуже за перегляд цього відео. Напишіть в коментах, якщо у вас вже були якісь такі періоди, там, коли ви визначали, чого ви хотіли, і це змінювало ваше життя. Або, можливо, зараз напишіть там, чого ви хочете, якщо це не є щось дуже приватне, особисте. Можемо разом дійти істини, якщо це щось занадто абстрактне, я дам фідбек по цьому. А, і бабахніть лайк, якщо вам сподобалось відео. Побачимося в наступному.